Бойківські давні пісні відроджують сестри Леся і Василина Ігнатич з села Либохора. Вони учасниці і керівниці фольклорно-етнографічного ансамблю «Бескид», який заснував їхній батько понад півсторіччя тому.
У нас ще є такий трошечки, можна сказати, вид сумний, сумний жанр латканки. От латканки, коли е, починалося весілля, жіночки старшого віку, обов'язково заміжні, не могла бути е, розлучена, не могла бути вдова, тільки заміжні, які щасливі в заміжньому житті. Таких жінок запрошували латкати. І у цих латканках якраз були такі сумні мотиви. Ой, барвін, барвін, тонойкію він, благослови Богойку, благослови Богойку, та й ти любий татойку.
Основний репертуар колективу з села Либохори – це бойківські весільні пісні, зокрема коломийки.
Вівців полонину самі молоді, а за ними вівчарики хлопці молоді. Гуцули, так, гуцули мають свої коломийки, бойки мають свої, то Гуцульщина, вони там більше ті коломийки, в них там не гуцулка там називається. Е, оцей, така мелодія їхня така відома, вони там всі знають ці, ці мелодії. А в нас Бойківщина, в нас кожне село мало свої коломийки. Навіть мелодично не відрізнялися одні від одних. Оце дуже цікаво. Такий, от коломийками Бойківщина багатша.
А от бойківська вишиванка дещо скромніша, ніж у гуцулів, каже Леся Ігнатич.
Зараз на мені оця бойківська сорочка. Бачите, переважають такі сині, червоні, жовтий колір. Оце так переважно вишивка така була. І на отій спідниці, яку нас називали фартух. Бачите, також такі кольори переважають.
Чи не у кожній хаті у Либохорі вишивають? Ганна Щур вишиває з дитинства, каже, цього її навчила мама.
Це по-нашому блюзка. Я вишивала, ще була молода, для себе, щоб виступала у клубі, де треба було. До церкви ходила в ній. Коли дівчата підростали, все собі вишивали, щоб заміж йшли. Котра вісім рушників, котра десять, котра й дванадцять.
Та, і то подушок так само, обруси одна перед другою. Я теж вишивала і то складала собі. Коли було весілля, весілля, то все вивішували так, щоб бачили всі, скільки вишивок і які. Бачите? На мішковині. Вишивала дві зими. На стіну, щоб для краси до хати. То все в вишитому було. Стіни вишитому, образи в рушниках, двері в шторах вишитих, все було вишито. Тепер вже не в моді, то, то все, бачите, в ящиках, то все поховано, щоб не було, то а на що то?
Ну, практично вже нема ніде. Ті хати вкриті, це називається китиця. Колись то робили з соломи спеціальні такі, таке накриття називається китиця. Зараз їх вже немає, і нема майстра такого, щоб нам хтось передав це. Дуже жаль. Ну, то називається склеп, де люди зберігають бульбу, буряк, корма, які заготовляються на зиму, щоб вони мали чим харчуватися і де зберігати.
А от у цій хаті під стріхою ще кілька років тому жили, хаті більше ста років.
Хрест люди ставили над дверима, бачите? Вирізали хрест. І тут є рік, коли будинок побудований, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Поки ми тут не витрулі, поки не зайдемо. Зайшов до сіней і потім йдемо до хати. Заходимо до хати. Будинок не, не дуже вже збережений, але дещо ще є з того давнього. Ото наш п'яцок, колись казали піч, на яким спали. А колись тільки дим ішов на, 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 на під, як нас називали, на стриг, на під. І там на поді дим розходився по всьому поду і йшов собі далі. І ще я запам'ятав, що на поді в нас, коли різали свиню, вішали там сало. І воно коптилося, воно, воно там стояло і дві неділі, і три неділі, і місяць, могло й більше стояти.
Поруч із селом проходить так званий «Руський шлях», старовинний торговий шлях. Тут планують створити туристичний маршрут до гори Пікуй, найвищої точки Львівщини.
Вододільний хребет, його так називається вододільний хребет. Тут гори Бескиди наші тут вони йдуть. І так він йде, йде до гори Пікуй. Потім на Закарпатську область, з гори Пікуй спускається на Закарпатську область, Воловецький район.
Либохора – село на межі з Закарпаттям, простягається на дванадцять кілометрів між гір. Тут мешкає понад дві тисячі людей, і давні бойківські традиції тут зберігають досі. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.